Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури абітурієнти складали у середу і четвер. У Лозовій пройти тестування можна було в автодорожньому технікумі і професійному ліцеї. Сюди на іспити з'їжджалися лозівчани і мешканці навколишніх районів.
Аби вчасно добратися до пунктів тестування, деяким абітурієнтам довелося вставати вдосвіта. Найбільше за вступників через це обурюються їхні батьки.
Зробили так, то в Харкові, то в Лозовій. Чим добиратися дітям, це нікого не хвилює, як. Кому треба встати, може, в чотири утра, щоб добратися до який він приїде на З Н О.
На час проведення зовнішнього незалежного оцінювання в місті додатково курсували два автобуси з відповідними табличками, говорять в Лозівському управлінні економіки.
Машини були, стояли біля центрального ринку, до них були вказував, розвішені по місту вказівні знаки, як до них пройти. І ці машини в час, період з восьми до одинадцяти дня збирали людей, які, яким потрібно було їхати на зовнішнє незалежне оцінювання, і довозили їх напряму до місця проведення оцінювання.
Добираючись до пунктів тестування, деякі абітурієнти просто-напросто переплутали навчальні заклади, в яких їм треба було проходити З Н О.
Слава Богу, эти дети прибежали без пяти одиннадцать, и мы их допустили, потому что дети полностью это в пределах города.
Абітурієнтам, які прибули на тестування завчасно, було де перепочити. Для них, для їхніх батьків у технікумі було створено всі умови.
Чай, булочки мы тоже выносили для того, чтобы дети, которые издали приехали, смогли до одиннадцати часов хотя бы чайку и булочку скушать.
Ну, вообще красота здесь, и вообще сам техникум находится в таком месте хорошем.
На вході до технікуму абітурієнтів не обшукували, лише попросили не брати з собою до аудиторії мобільні телефони. А от обіцяну технологічну перерву все-таки провели практично на початку екзамену.
Сказали: подождите, сейчас маленькая пауза, вот это. Но прошел охранник с металлодетектором.
Тебя подняли, тебя провели, м, предметы, об- э, предметов не обнаружили, оста- остаешься, предметы обнаружили, вы- выходят.
Это очень серьезное, <laughs> ответственное, потому что, можно сказать, э, нужно быть морально готовым к этому, как минимум, умственно, то есть в таком плане. Ну, лучше не нарушать правила, чтобы потом металлодетектор не срабатывал просто, и все.
Дана процедура вступників не вивела з рівноваги й не налякала.
Если ты знаешь, что нету таких предметов, которые могут, э, из- из-за которых могут выгнать, то не влияет совершенно.
Если все знаешь, то можно и сдать хорошо.
Конечно, мы очень переживали за то, чтобы действительно кто-то из детей там где-то что-то не это. Но перед этим инструктора и старшие инструктора хорошо их про это проинструктировали. И, слава богу, без каких-то срывов, без каких-то там эксцессов.
Уповноважений від Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти не виявив жодних порушень у процедурі проведення тестування.
Ми слідкували за цим, все пройшло добре, діти організовані, віднеслись до цього з розумінням.
Тому порушень не було.
Самі ж абітурієнти говорять, списати чи щось там підгледіти практично неможливо було. Та вони й не намагалися, кажуть, покладалися на власні знання, хоч завдання були не з легких, особливо з української літератури.
Назвать двух персонажей с одного твора одного писателя, потом назвать творы одного писателя, потом вызнать, ну, определить это, ну, твор, в каком он написан, ну, например, нау- научно, публицистичный, вот это такое все.
Тим не менше, вступникам, як вони самі говорять, складати З Н О краще, аніж вступні екзамени. Попереду ще не одне тестування, щоправда, у Лозовій можна буде пройти його лише з математики.